Чернівецький центр екстреної медицини отримав сучасні електрокардіографи. Апарат дає змогу лікарю не тільки на місці провести кардіологічне дослідження, а й передати інформацію у телеметричний центр Чернівців з будь-якої точки нашої області. Про принцип його дії та як змінилась робота лікарів з появою цього обладнання, дивіться далі.
Центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф отримує 36 новітніх кардіографів «ЮКАРД» для забезпечення роботи бригад екстреної медичної допомоги з функцією телеметрії. Ці кардіографи дають можливість в першу чергу з віддалених фельдшерських пунктів направити кардіограму в режимі онлайн для консультації кваліфікованим лікарем або лікарем-кардіологом.
Наразі у центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф працює 40 таких апаратів. Вони забезпечують безперебійний зв'язок та роботу лікарів із найвіддаленішими куточками нашої області.
В першу чергу це повнофункціональні електрокардіографи. Вони мають екран, термопринтер, мають вмонтовану систему аналізу електрокардіограм, знімають одразу всі 12 відведення, є додаткові можливості у вигляді зняття по системам неба, по системі Слопака, а також вмонтований телеметричний модуль. Це такий модуль, який уже в самому апараті, за допомогою якого можна на відстані за допомогою стільникової мережі передавати медичні дані до діагностичних центрів.
Завдяки сучасним електрокардіографам, фельдшерам та лікарям вдалося виявити та надати швидку медичну допомогу пацієнтам з інфарктом міокарда.
Більше 10 тисяч кардіограм прийшло за півтора року до нас, які ми могли бачити, в якому стані, що з пацієнтами, надаємо відповідно консультації. З них, наприклад, цього року 670 пацієнтів, які були 100% діагностовані інфаркти міокарда, відповідно, вчасно скеровані в обласний кардіологічний диспансер, де повністю в повному об'ємі їм була надана подальша медична кваліфікована допомога.
Лікар виїзної бригади медичної допомоги Уляна Вонсуль зауважує, завдяки постійному зв'язку із лікарями-кардіологами вдається обрати правильний підхід та методику лікування пацієнта.
Значно облегшує роботу, бо я кажу, є стани, які на кардіограмі вони можуть бути старі зміни, а на даний час ми бачимо ці зміни і не знаємо, вони виникли рік назад, півроку назад. А це ми перекинули, і лікар-консультант з телеметричного відділу нам сказав, це раніше було хворого, все, то це вже облегшення. Облегшення, бо тому що знаєш, як далі поступати.
Закрити потребу медичного закладу у сучасних кардіографах взялась гуманітарна організація «Лікарі світу» «Медікос дель Мундо».
Ми дуже раді, що ми змогли сьогодні надати першу частину нашої допомоги Центру екстреної медичної допомоги.
У вигляді електрокардіографів. Цим ми змогли повністю забезпечити повну комплектацію усіх 100% карет швидкої допомоги Чернівецької області ЕКГ-апаратами з телеметрією, що дозволить лікарям, фельдшерам завжди мати допомогу як від спеціалістів з кардіодиспансеру, так і з провідних кардіологічних напрямків області.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.